Христос рождається! Вітаю всіх християн з цим величним святом народження Божого Сина. Сьогоднішній день ми всі вболіваємо і переживаємо за наш український народ. Хочу побажати в ці дні миру в наших серцях, наших родинах, а особливо миру на нашій українській землі. Кожного року ми чекаємо це величне таїнственне свято воплочення Божого Сина. Сьогоднішній день хочу побажати, щоб він воплотився і народився в серцях кожної людини, щоб дав мир, злагоду, взаємопорозуміння і дав дійсно, щоб ми по наших храмах в ці дні Різдва Христового спільно зустріли Його навколо, навколо тих дружних родинних відносинах в своїх громадах, навколо ясел, навколо вертепу, для того, щоб молитви, які ми воссилаємо до нашого Творця, дійсно були прийняті і Господь дав миру нашій українській землі. Славімо Його!